Сьогодні вночі Трамп процитував Бандеру. Ну, це взагалі дуже цікава історія. Я хотів би про це розказати з більшими деталями, тому що, ну, це насправді дуже важливий момент, як я вже говорив, у нас все на межі перевороту чи повороту, але оцей момент теж має значення. Такий підкол, можливо. Можливо, випадковість. Побачимо. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте. Якщо ви хочете, щоб ваші друзі, знайомі, родичі знали стільки, скільки ви, поширюйте. Так от, дуже цікава історія. Сьогодні вночі, за нашим часом, Трамп е- поставив картинку, на якій написав текст, який е- ми би переклали для себе як слова, що ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Е, є різні трактування, звідки ці слова, але в Україні всі знають це слова як слова Бандери. Причому не означає, що їх більше ніхто не говорив, але для нас це символічна фраза, яку ми завжди цитуємо. І е, я допускаю, що Трамп це прекрасно знає, тому що, на моє глибоке переконання, яке я вам постійно довожу і вам постійно говорю, що Трамп не придурок. Трамп грає придурка. Він вдає, що він нічого не розуміє, насправді він все розуміє, діє по плану, тому що всі його дії логічні, їх можна передбачити. І, до речі, мої відео – доказ того, що все, що робить Трамп, можна передбачити, якщо відкинути мішуру зверху того, що він ніби не знає, що робить, а шукати в логіку в тому, що він, як він діє. Ну, от, бо багатьом дуже зручно вбачати в діях Трампа зраду або, значить, непрофесіоналізм, чи щось інше, щось інше, щось інше. А насправді Трамп дуже послідовний. Він діє так, як йому треба. Він досягає того, що треба. І давайте скажемо прямо, він діє не в інтересах Путіна, і кумир його точно не Путін, а він діє в інтересах Штатів і себе особисто, і головний його кумир називається Трамп. І з цього треба і виходити. Так от, що можуть означати оці слова, які називаються «Ніщо не зупинить ідею, час якої настав»? Це сказано сьогодні. А сьогодні особливий день. Я навіть хотів зняти відео, яке би назвав, що е, завтра поворотний чи вирішальний день. Але потім побачив, що в мене таке відео вже є. І е, це означає, що е, поворотних і визначальних днів в цій війні, на щастя чи на радість, дуже багато. Бо якби їх не було, то, може би, все закінчилось давно, тоді колись, коли Київ був напівоточений, і тоді от була визначальна подія. Якби вона закінчилась поразкою, то вже б визначальних подій більше не було. А далі це як завжди. Так от, коли були сказані ці слова? Ці слова сказані були в момент Коли перше відбувається, починається відбуватися великий саміт, подвійні, потрійні, які завгодно саміти в Пекіні. Вони починаються самітом ШОС, а закінчуються великим парадом, який відбувається наступного дня після закінчення Другої світової війни, так само як Сталін проводив свій парад наступного дня після закінчення війни в Європі. Ну, така от хитрість у них. Наступного дня переводити паради, а не в день е- самої перемоги. Так от, оце саміт. Він може багато чого вирішити і вже вирішує. Подивіться мої попередні відео щодо Моді, а там буде ще багато всяких речей. Е, а, ну, про Моді це дуже важливо, тому що Китай і Індія, вони завжди воювали, протистояли, боролися в рамках одного півдня. І якщо вони об'єднаються під тиском е, Трампа, то важко доведеться кому? Росії. І в цьому позитив. Але і Трампу. Ну, це таке. Він сам це зробив, то він хай сам несе відповідальність. Друга важлива річ, яка нас очікує, це штурм Гази. Він зараз відбувається, він йде повільно, сильніше, але він вже оголошений. До цього, до нього дуже різне ставлення, різні підходи. Але якщо цей штурм відбудеться, як це заплановано, то через кілька днів ми побачимо нове закінчення війни, і ми тоді, значить, після закінчення цієї війни, знову побачимо, як, значить, цього Трампа висунуть на чергову Нобелівську премію. Того, цього разу вже, мабуть, палестинці, не знаю, хто там. Далі, це друга частина. Третя частина, ну, яка так само далека від нас, нас же це мало цікавить, але, в принципі, зараз все узбережжя Венесуели оточено американськими кораблями, вони туди всі спливлися. Е, значить, їхній Мадурак проводить всілякі мобілізації, зустрічається зі своїми військами, мотивує їх, говорить, що вони переможуть Америку, а Америка туди стягує свої кораблі, ракети і все інше, і це теж може до чогось привести. Ну і останнє, це кінець дедлайну. Кінець дедлайну, який має настати, хтось каже в понеділок, хтось каже у вівторок, а я кажу в середу, ну але кожен по-своєму рахує. Дедлайн, який був черговий раз даний Путіну. І це би здавалося такий собі другорядний дедлайн, і, бо скільки ж тих дедлайнів вже було від е, Трампа. А насправді він не другорядний, тому що два дедлайни, старий і новий, вони співпадають по часу. Пам'ятаєте дедлайн п'ятдесят днів? От він мав закінчитися другого вересня. А цей дедлайн новий на два тижні має закінчитись третього вересня. Хоча хтось каже, що першого. Може, я не прогавив, може, я прогавив той день, коли вперше про цей дедлайн було сказано. І відмінність цього дедлайна від всіх попередніх полягає в тому, що якщо раніше про те, що Трампа обдурили, що він не правий, що його знову надув Путін, про це говорили тільки опоненти Трампа в Америці, деякі журналісти говорили, ми тут в Україні обурювалися, сказали, скільки можна. Цього разу ситуація значно гірша для Трампа. Цього, цього разу про це прямо на своєму брифінгу сказали канцлер Німеччини і президент Франції. Вони прямо так і сказали, що Трампа надули. А сьогодні вони з Трампом будуть говорити по телефону. А знаєте, коли вас надули, і чи коли, я би сказав так, коли вам дружина наставила рога, і ніхто про це не знає, то ви можете сісти тихенько і помиритися. А коли вам дружина наставила рога, а всі про це знають, то ви повинні діяти як чоловік. І вже так просто вийти з цієї ситуації не можете. От в таку ситуацію Європа поставила Трампа і змусить його діяти, ну, як чоловік, який вже публічно повідомлений про те, що йому рога наставили. І от ці чотири ключові моменти, як на мене, може є ще п'ятий момент, це те, що Трамп програв суди про своїх тарифах, і у нього там все це підвисло, але це внутрішня політика, і я якось нею менше цікавлюсь, це вже справа самих американців, а я, ну, якби далекий від їхніх інтересів, хай собі ж хочуть та й роблять. Так от, виходить, що ці чотири пункти зараз дуже важливі для Трампа. І саме тому він і говорить про те, що неможливо зупинити те, що має настати. Що саме настати? Я не знаю. Але ключове, що це для Трампа зрозуміло, що має щось статися. Статися десь. Швидше за все, не в Китаї, тому що він не буде так говорити про події в Китаї. Ем, і, мабуть, все-таки не про е, Газу, тому що в Газі не він буде це робити. Можливо, при Венесуелу, але Венесуела мало кого цікавить на світовому масштабі. І я маю надію, що це стосується, це стосується Путіна і санкцій, і якихось ще інших речей. Я принаймні в це дуже вірю. А щодо самої цитати, яку ми приписуємо Бандері, і яку Трамп не може не знати, що вона, ну, у нас вважається цитатою Бандери, перший раз її було вжито, а потім повторювали інші, як от і я.
Це Гюго зробив. От, і, можливо, йому дали це як цитату Гюго, а він процитував її, ми побачили в ній цитату ем, Бандери. Можливо. Але гра вийшла дуже тонка. Вийшла дуже тонка, і вона мені дуже сподобалась. Так що зараховано, пане Трамп. Тепер, будь ласка, санкції, і я вам зарахую це ще раз. <laughs> Добре, чекаємо тоді завтрашнього дня, чекаємо, що буде далі. Нагадаю вам, що ми проводимо збір. Я не ставлю під цим відео е, рахунки, бо тут дуже великий текст я написав в описі. Раджу вам його почитати. Я тут більш розжував все, що я сказав коротко в відео. І, але в попередньому відео, чи сьогодні, в першому відео сьогодні є рахунки, або у мене на телеграмі, будь ласка, заходьте і допомагайте нашим бійцям. А в наступному відео завтра зранку, я так завжди роблю в першому відео дня, я знов поставлю рахунки наших хлопців. А поки я вас закликаю поширювати моє відео і підписуватись на мій канал. Слава Україні!